Я вас вітаю, дорогі німці. У нас сьогодні п'ятий капітель, і ми занурюємося в німецьку далі. Bald wird in fast jedem Haushalt ein PC stehen. Як ви думаєте, що це означає? Це прогноз. А прогноз на що? Стосовно комп'ютерної техніки. І подивіться, які комп'ютери, чи правду сказали люди із якого там десятиліття, 10 років тому чи 20, що незабаром комп'ютер буде майже в кожному домі. Комп'ютери ви бачите, які. Поїхали, мої хороші. Перше. Це майже трохи схоже на магію. Подивіться на фото, коли було зроблено фото. Як ви гадаєте? Так, <coughs> що, вибачте, є правильним. Послухайте, поставте хрестик. У секретарів давно немає комп'ютера. Ви раді, що роботу стало легше виконувати, і керівники відділів не отримують власних комп'ютерів. Ну, не ви, а, напевно, вони. Так, мої хороші. Поїхали. Aufgabe, бачите, 1Б. Б. Приємно, що ти зараз з нами, Карло. Так, Карола і Гізела. Дякую, Гізела, мені теж подобається бути з тобою. Я досі не можу повірити, що зараз у кожного з нас є робоча станція з комп'ютером, накладні майже самі пишуться. Так, це справді велика допомога, просто вводимо три цифри і все готово. Майже трохи схоже на магію, тобі не здається? Саме так. Але знаєш, начальник сказав, в кінці року всі начальники відділів отримують свій комп'ютер з пам'яттю 256 кілобайт. Це означає, що в майбутньому вони навіть зможуть писати власні листи. Я навряд чи зможу це уявити. Так, мої хороші, давайте сьому вправку. Під час навчання я вже використовую віртуальні класи або чати як блоги для співпраці з іншими. У найближчі десятиліття час і простір для спілкування стануть ще менш важливими. Через 20 років студенти зможуть зайти у віртуальний університет і працювати з усією системою в будь-якому місці та будь-який час. І все це можливо без мишки та клавіатури. А Варена каже, наша компанія хоче, щоб відділи краще працювали разом. У нас буде все менше постійних робочих місць протягом наступних 50 років. Компанія створить острівці спілкування, де колеги та клієнти зустрічатимуться як команди. На стінах будуть, як це саме виглядатиме? На стінах будуть місця для ескізів та ідей, а сервісні роботи надаватимуть технічну допомогу. Ну, не роботи, а роботи. Так, ось закінчується капітель, я вже бачу. Будуть подавати напої, а через 20 років при прийомі на роботу кожен співробітник, напевне, отримає окуляри з усією інформацією. Пауло. Ну, я теж не знаю. Я гадаю, що неможливо мати більше технологій в нашому житті. Я цього зовсім не хочу. Люди вже вражені багатьма електронними розробками. Якщо все так триватиме, ми незабаром побачимо розворот. Думаю, ми скоротимо цілодобову доступність і плануватимемо медіапаузи, адже люди не комп'ютери. Однак я можу собі уявити, що в моєму офісі не буде паперу, лише з екологічних міркувань. Так.
Повертаємося сюди, вправка 2. Як давно це існує? Як ви гадаєте? Рішення, сторінка 81. Так, електронна пошта, інтернет, ноутбук, мобільний телефон, ПК, смартфон, смски і планшет ПК. Ось нам показують. Дивіться, коли перший імейл, інтернет з'явився, лептоп і таке інше. Да? Сторіночка, так, це 30, а ми йдемо з вами на 81-у. Третя. Проскочили. Так, Lektion ні. Трійка ні. Ага, ось воно. Дивіться, рішення до сторінки 31. Коли що з'явилося? Імейл з'явився 71-го року, Рей Томплінсон. Інтернет з початку 90-х років. Ноутбук, наприклад, Data General One. 80-ті. Мобільний телефон, початок 90-х, ПК, наприклад, Altair 8800 і IBM 5100, 70-ті роки. Смартфон, середина 90-х, СМС, початок 90-х і планшетний ПК, SurfPad 2001. Так, сторіночка. Угу. Слова: робот, ПК, лептоп, все хлопці. Ось das під'їхав і ось das. Телефон, смартфон і іть хлопчик, ПК, планшет. Третій дивимося. Подивіться на словник із малюнками протягом 2 хвилин. Ваш керівник курсу назве терміни, чи були, чи є у вас ці речі, тоді встаньте. Встаньте. Четверте, комп'ютери сьогодні і завтра. Перегляньте текст. Хто думає, що комп'ютери увійдуть у приватні домогосподарства? Так, хто? Давайте почитаємо перший. Ні, не почитаємо. Перекладаємо заголовок. Сенс і безпечність комп'ютеру. Лютий 1987 року. Дедалі більше людей купують комп'ютери. Як ви гадаєте, чи увійдуть комп'ютери в приватні домогосподарства? Колесо історії вже не повернути назад. Альтернативи комп'ютерам немає, особливо в професійному житті. Я вважаю, що комп'ютери також відіграватимуть центральну роль у приватному секторі наступні кілька років. Я підозрюю, що комп'ютер буде вчителем для наших дітей. Можливо, наші машини зможуть їздити самі та багато іншого. Можливо, у далекому майбутньому кожен матиме такий персональний помічник, який підтримуватиме нас у всіх сферах життя, і тоді ми будемо мати більше вільного часу. Так. Тут що в нас робиться? Б. Усі стверджують, комп'ютер забирає у нас роботу. Я бачу це зовсім інакше. Мій друг Марк щойно купив ПК. Відтоді Марк більше стурбований посібником, ніж своєю дипломною роботою, яку він хоче написати на комп'ютері. Деякі люди стверджують, що в майбутньому ми більше не будемо писати один одному листи, а будемо надсилати повідомлення з одного комп'ютера на інший. Але навіщо мені писати листа за допомогою цього складного пристрою? Також кажуть, що машини скоро замінять людей. І запитую себе, чи це прогрес, якщо люди потім втрачатимуть роботу. Отже, я точно не буду купувати комп'ютер у найближчі кілька років, і я переконаний, так думає більшість. То що є правильним? Б. Прочитайте текст у А ще раз і поставте хрестик «Вибрати неправильне речення». Так, а ну попробуйте виправити. Зараз я вам розберу А і Б.
Віллі вважає, що комп'ютери будуть відігравати важливу роль у професійному житті. Комп'ютер не буде таким важливим у нашому особистому житті, як у нашому професійному, і, можливо, у майбутньому люди матимуть більше вільного часу, тому що комп'ютери зніматимуть з них роботу. Б. Френк вважає, можна користуватися комп'ютером так само легко, як і друкарською машинкою. Побоюється, що в майбутньому комп'ютери можуть позбавити людей роботи. Вважає, що більшість людей купуватимуть комп'ютер у найближчі кілька років. Сторінка 32 покрита. Наступні слова. Festplatte. Дівчинка нарешті під'їхала. Що це у нас таке? Жорсткий диск. Компакт-диск, Laufwerk, Monitor, хлопчик, Tastatur, клавіатура і Maus, мишка. Дівчатка, клавіатура і мишка. Так, п'ятірочка. Прочитайте речення 1-3 і заповніть таблицю. Скоро комп'ютер буде в кожному домі. Так, друге. Завтра куплю собі новий ПК. Третє. Більше не буде альтернативи комп'ютерам. Zukunft, майбутнє. Перше, щось певне, індикація теперішнього часу, плюс Präsens, і Б, для прогнозів здогадок майбутнє, і незабаром комп'ютер буде в кожному домі. Шістку ми з вами зараз будемо робити. Бачення майбутнього. Ким ви бачите себе через стільки-то років? Працюйте на сторінці 86. Так, це 32, ми йдемо на 86. Ось вона, Lektion 5, 6, Zukunft. Zukunftsvisionen. Майбутнє. <clears throat> Бачення майбутнього. Де ви бачите себе через стільки-то років? <clears throat> Пробачте. Виберіть час. Зробіть нотатки, а потім запишіть текст. Професія, сім'я, проживання, дозвілля, хобі. Мандрівки. Через рік, через 5, через 10. Нова фірма, більше заробляти. Напевне, ось тут у нас текст маленький. Через рік я стану, можливо, працювати в іншій компанії і зароблятиму там набагато більше грошей. Сподіваюся, я все ще буду жити зі своєю дівчиною, але дітей у нас ще не буде. Прочитайте, змішайте тексти і прочитайте текст вголос класу. Інші відгадують, хто написав текст. Так, yes. Сімочка. Що зміниться на вашому робочому місці в найближчі 20 років? Хто що каже, як ви гадаєте, призначте, послухайте, порівняйте. Пауло, 34 роки, садівник, Лукас, 19-річний студент, Верена, 41 рік, менеджер з маркетингу. Перше. Люди зможуть навчатися у віртуальних університетах. Командна робота та спілкування стають все більш важливими. Технології переповнюють багатьох людей. Послухайте ще раз, хто це каже: Лукас, Верена чи Пауло. Так. Що тут у нас таке? Б.
Я вважаю, що технічний прогрес не може тривати. Друге, у майбутньому час і простір більше не будуть відігравати роль у спілкуванні. Третє, скоро, ймовірно, не буде альтернативи командним робочим станціям, де є технічні засоби, так і сервісні роботи. Четверте, я підозрюю, що ми більше не будемо доступні 24 години на добу, тому що це надто напружено для нас. П'ять. Через 20 років усі співробітники, мабуть, матимуть окуляри. Шість. Імовірно, ви зможете входити в систему без миші та клавіатури. Сім. Я можу уявити, що людям більше не потрібен папір на роботі. Це зробіть припущення, доповніть і порівняйте речення. Думаю, через 20 років щось там. Я думаю, щось там. Для цього, мабуть, немає. Я, що? Давайте подивимося, де. Зараз збігаємо на сторінку 85. Як виглядатиме життя через 50 років, робота в групах на сторінці 85. А ось цей Kommunikation подивимося нижче. Так, це буде 32, 85. Угу. Технічний прогрес. Як виглядатиме життя через 50 років? Попрацюйте в парах, яким ви уявляєте майбутнє, виберіть 2-3 теми та зробіть нотатки. Життя, місто, рух, закупівля, харчування, дозвілля. Житло, роботи прибирають квартиру та готують, транспорт космічними кораблями, харчування, їжа доставляється онлайн-супермаркетами. Так, піднімемо трошечки Б. Розподіліть теми та напишіть тексти в парах. Наприклад, технічний прогрес. Напевне, в кожному районі знайдеться робот, який прибирає квартиру. Робот, мабуть, теж вміє готувати, тоді у людей з'являється набагато більшого вільного часу. Вони щось там. Так, це, здається, кінець. Тепер треба піти ось сюди. Угу. Вісімка. Передбачення, намір чи прохання. Які речення правильні? Призначте. Я кину палити завтра. У майбутньому я буду більше займатися спортом. Завтра нарешті знову засяє сонце. Будь ласка, приберіть свою кімнату зараз. Ви збираєтеся вимкнути музику прямо зараз. Ми допоможемо вам переїхати. Скоро поштових скриньок більше не буде. Прогноз вгадає обіцянку, намір, план. Завтра я кину палити. Прохання, попередження. Тепер ви, будь ласка, приберіть свою кімнату. Так. Дев'яточка. Попрацюйте в парах і виберіть три теми. Напишіть передбачення, припущення, обіцянку, рішення, план, прохання, попередження. Поміняйте речення із іншою парою та з'єднайте речення. Погода, відпустка, вихідні, здоров'я, харчування, сусіди, діти. Я більше ніколи не буду пити алкоголь. Це рішення. Так само і я. Я більше ніколи не буду пити алкоголь. Ну добре, ось ми з вами розбиралися цю Zukunft.
Потім Futur 1, werden плюс інфінітив, я подивлюся, уроки вам теж закину. Передбачення, припущення. Незабаром комп'ютер буде майже в кожному домі. Попередження, підказка. А тепер, будь ласка, вимкніть музику. Обіцянка, намір, план. Завтра я кину палити. І отой Kommunikation порізаний, це здогад про висловіть припущення про майбутнє. Думаю, через 20 років, я думаю, що це неможливо, мабуть, альтернативи цьому немає, я підозрюю, що це буде добре, напевно буде, я не можу уявити, що. Так, кінець, мої хороші. Запаковую урок і кидаю вам уроки по Futur 1. І граматичний урок за розкладом, ну, який ми йдемо на рівні B1.1, теж подивіться, будь ласка. До зустрічі!